Well,
Мені було дуже приємно провести перше тренування з хлопцями. Емоції переповнюють. Моє перше враження про команду: дуже багато талановитих гравців. Наразі ми повинні завзято працювати над побудовою саме колективу. Я щасливий працювати з цими хлопцями та тренерським штабом і загалом бути частиною клубу.
the players have
Гравці мають чудову техніку, я бачу їх амбіції та палке бажання працювати. Багато з них мислячі футболісти. Загалом вони мене приємно вразили. Я радий тому, що сьогодні побачив на тренуванні.
yes, I'm connect
Так, я намагаюся якнайшвидше знайти контакти з хлопцями. Дякую їм за теплий прийом. У мене є мовний бар'єр, адже я не знаю української мови, але я робитиму все можливе, щоб її опанувати. Сподіваюся, що команда мені в цьому допоможе і підтримає. Я налаштований на вдалий сезон.
and a good atmosphere, and I wish a good season.
Перший тиждень літніх зборів я спостерігатиму за гравцями, оцінюватиму їхні футбольні якості. Звичайно, в Іспанії я переглядав багато відео з грою у їх виконанні, але я ще не знаю їх особисто, не знайомий з характером кожного. Тож перший тиждень – це знайомство з хлопцями. Загалом план удосконалити команду протягом цього періоду, дати хлопцям правильну тренувальну стратегію, щоб вони розвивали свої професійні якості. Я хочу, щоб вони не лише зосереджувалися на результатах матчів, а й стали справжньою згуртованою командою.
Враження дуже позитивні, тому що працювати з такими тренерами з Європи – це завжди велика честь. Ти вчишся багато новому та розумієш багато нового. Очікую, що ми станемо набагато сильніші, тому що, знову повторюсь, Європа – це набагато більший рівень, ніж в Україні, я так думаю. Тому будемо працювати якнайкраще з ними. Очікую, що наша команда набере форму оптимальну. І, звісно, я індивідуально наберу хорошу форму та вже в новому чемпіонаті буду забивати більше голів.
Очікую, що вони зроблять кожного з нас добрими футболістами. Думаю, що вони зроблять з нас команду, що ми в цьому сезоні покажемо гарний результат. То надіємося на краще. Я зрозумів по першому тренуванню, що вони люблять тактичну гру. У нас було багато квадратів. Ну, вони люблять держати м'яч, як то кажуть. І сподіваємося, що у нас все вийде. Хочу покращити всі свої показники якнайкраще. Чого очікую від літніх зборів, що стану сильнішим, щоб команда стала сильнішим, щоб у нас у кожного в голові була одна думка на полі, щоб ми порозуміли одне одного та добре грали в чемпіонаті та показували прогрес. Звичайно, скучив по тренуванням. Хочеться завжди потрогати м'яч, пограти в футбол з хлопцями, побачитись. Да, дуже скучив. Радий, що вийшли з відпустки та будемо працювати. Хочу подякувати вболівальникам, хочу подякувати хлопцям. Без хлопців я б не став найкращим гравцем. Кожен мені допомагав, я допомагав як міг. Дякую тренерам, що давали мені грати. Цей сезон я теж хочу грати та й показувати себе якнайліпше.